Лот номер 5, брендові сумочки. Починаємо показ з цього шоперу від УК. Ексклюзив в Україні ці сумки. Наступний шопер — це від Sandro. Ну, хтось буде прямо завидувати власниці, заздрити українською, sorry. Далі, Sandro – це культові моделі від цього бренду. Можете зайти на офіційний сайт і подивитись рітейл. Там є майже всі ці сумки, які ми вам показуємо. Дивіться, яка красива, в чорному кольорі з паєтками. І дві срібні – це у нас в кожному лоті ми маємо. Тут також є довга ручка. Наступний бренд – це у нас Oakwood. Є також довга ручка. Дивіться, м'які пуфи, сумка пуф. Неймовірна, легка, натуральна шкіра, така лайкова шкіра, є довга ручка, я сказала. І тут 4 одиниці, дві чорні однакові, зелена та рожева. Показую бренд Франція. Виготовляється з використанням натуральних дублячих речовин. І плюс два шопери у нас беж і такий рожевий перламутр. Зверху є у нас замок, вона закрита. Отже, ми подивимося з вами лот номер 5. І остання це в коробочці, такі подарункові, дуже красиве пакування, це Соня Рікель. Також Франція. Шикарна. Будь ласка, підписуйтесь, дай я Соню ще покажу. Підписуйтесь на наш канал. Так, тут у нас заклеєно, але я вам відклею, покажу. Бачите, да? Соня Рікель. Фірмова скрізь фурнітура. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, якщо хочете бачити наші всі новинки, бути в курсі всіх подій, які відбуваються на оптовому складі стокових речей, одягу, аксесуарів, взуття. Завжди будемо раді вашим лайкам і вдячні. Отже, лот номер 5 вже чекає на власника.
Наш контакт в описі. На зв'язку Луч. Миру та світла.